Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний масажний пістолет. Це потужний універсальний ручний масажер, розроблений, щоб допомогти вам зняти м'язову напругу та сприяти розслабленню. Завдяки РК-екрану цей електричний ударний масажер має різні налаштування швидкості, що дозволяє налаштувати масаж відповідно до бажаної інтенсивності та рівня комфорту. Масажний пістолет оснащений потужним двигуном, який може видавати до 3200 ударів за хвилину. Він ідеально підходить для використання на різних частинах тіла, включаючи шию, спину, ноги та руки, що робить його ідеальним як для любителів фітнесу, так і для тих, хто хоче зняти стрес та напругу. Він поставляється з акумуляторною батареєю, яка забезпечує до 6 годин безперервного використання.